Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Пан Олександр Приходько привітав мене з днем народження. Але я, звичайно, нічого не відповів. І це не дивно. І ви знаєте чому? Так раніше ми добре спілкувалися, і навіть я допомагав Олександру Петровичу, знаючи про те, що він з Донецьку. Я йому та його сім'ї навіть а, робив, ну як робив, сплачував поїздку до Азовського моря, до Генічеського, яке, місто, яке зараз окуповано. Але я припинив з ним усі стосунки після, ви знаєте чого? Ви знаєте того, що я після окупації Херсону у дві тисячі двадцять другому році просив викреслити з херсонського рейтинг-листа шахістів-зрадників, у тому числі короля, тут і інших не повикреслювали, тих, хто, е, наприклад, король здавав інших херсонських тренерів Еф Ес Бе, це при окупації Херсона і так далі, писав на них заяви Еф Ес Бе і так далі. Ще, ще залишаються інші зрадники, ми бачимо кум, ось це Іжніна, Кузнєцов Валерій, який аж до всього орківського, аж, аж інших слів немає, писає кипятком і так далі. Тут багато кого є в рейтинг-листі, я не буду повторюватися. Але це відео про те, ось посилання, подивіться про людину, якій допомагали виїхати з Харкова, незважаючи на те, там люди досить серйозно донатили, незважаючи на те, що його мати постійно всі ці роки під час війни розповідала про любов до Ер Еф і так далі, про читера Дмитра Кушко. Так ось, так ось, я розповідав в попередньому відео, що він був у Ірландії, потім ще їздив по Європі, а тепер живе в Білорусі. Шах і мат, друзі. Але зараз про пана Приходька та про діяльність ФШУ в цілому. Я казав, що і сам пан Приходько забанений Ческомом за читерство, і багато є і серед тих, кого рекламує Федерація шахів України, дуже-дуже багато читерів. Я зроблю ще один огляд по цій темі. Школи, в яких працюють читери. Ну, в принципі, та школа, шахова школа, де працює Приходько, Семенов, Хріновський, це, це все зрозуміло. Хріновський багато разів був забанений, але мова не про це. Мова про те, Кушко живе в Білорусі.
Дивимось, Кушко Дмитро, Харківська область. Я хотів це відео записати ще там п'ять днів тому, але дав Федерації шахів України якийсь час. Думаю, ну може вони так погано працюють. Але ні. Це, мабуть, якась принципова позиція, у тому числі пана Гнипа і пана Приходька. Чому я наголошую, що і пана Гнипа, і пана Приходька? З Гнипом я теж, ну, мав, ну, хоч більш-менш якісь, ну, коректні стосунки. Але для мене стало... Я знав, що він там в усіх цих схемах, я знав, що вони дерибанять а, гроші, я завжди був проти цього, і я йому казав про це. Але коли я зрозумів, що вони не викреслюють з рейтинг листу України зрадників, ті, хто були підорками, підорки, іншими словами, то про що казати? І ми бачимо, ми бачимо, що Кушко досі Федерація шахів України. Тому, друзі, я ще раз закликаю. Майже усі інформації, яка є на сайті Федерації шахів України, їх рекламі довіряти не можна. Тому що в них, як це буде українською, колова порука, кругова порука. Тобто вони один одного покривають. Я запишу окремо відео по київським школам і по тим, хто там працює. Друзі, якщо хочете, щоб розвивали ми ці теми, якось хоч відреагуйте, пишіть коментарі. Мені сьогодні майстер пише, а що ж я стріми проводжу, а ніхто не пише коментарі. Так, під час стріму може написати коментар, вам жалко для розвитку каналу раз на місяць стати спонсором і підписатися і платити сто гривень. Ну, припустимо, я можу це зрозуміти. Ну, не хочеться, ну, немає грошей. Можу навіть в це повірити, хоча не вірю. Але можна ж написати після стріму. Можна ж написати, що сподобалось, що не сподобалось. Ну, якщо ви це дивились, якщо ви плануєте дивитися далі, якщо ви не подивилися, а, лайно, все, пішли далі. Ну, а якщо ви, ну, є на каналі, чому не написати якусь свою думку? Щось позитивне, чому не написати? Ось я читаю до відео багато цікавих, веселих коментарів. Я дякую людям, що за креатив, за якісь там цікаві думки, за поради. Ну, давайте якось реагувати, щоб мотивувати майстра, бо він каже, ну якось неприємно, що ж я проводжу стріми, а ніякої віддачі немає. Давайте якось мотивувати один одного і, ну, підтримуйте канал хоча б коментарями та лайками.
Ну, немає у вас часу там подивитися відео повністю. Ну, напишіть якийсь коментар, напишіть якесь своє побажання під відео. Напишіть, щоб відео просувалося далі. Але як побажання там, здається, більше шести чи восьми слів. Ну, напишіть, мені подобається така-то тема, якщо вона колись буде, буду вдячний. Або що мені колись подобалось, або просто там привітайте майстра з тим, що він проводить стріми. Ну, це ж не складно допомогти тим, ну, кому ви ставитесь там по-товариськи, допомогти ось таким коментарем, приділити там двадцять секунд свого часу, хвилину свого часу, ну хоча б інколи. Це така, це таке прохання, звичайно, я не можу вас, <laughs> вам щось наказувати чи ще щось. Але це таке прохання, яке мотивує і мене, і майстра щось робити далі. Ось і все. Ну, а що стосовно Федерації шахів України, мені дуже неприємно. І багато людей, які там працюють, я до них, коли був молодим і не занурювався в всі ці ситуації, всі ці і там фінансові розкрадання, і ось ці люб'язні ставлення до Ер Еф, і поїздки в Ер Еф, багато суддів їздили до Ер Еф, той самий Прохоров зі Львова їздив і в дві тисячі дев'ятнадцятому виставляв фото з московських туалетиків, як він там судить і такий щасливий. Це зі Львова. Як може зі Львова людина поїхати під час війни до Ер Еф? Той самий Іванчук, який е, і їздив туди, і вів на федеральному каналі там лекції під час війни. Ну про що можна казати? І коли зараз львівські шахісти кажуть, ой, Василь Михайлович, да треба викреслити Василя Михайловича назавжди, яким би генієм він колись не був. Тому що головне – це Україна. Україна понад усе. Талантів багато, геніїв багато. Ну можна знайти якогось собі іншого шахового куміра, який не заплямований зв'язками з країнами-агресорами. Чи ви зі мною не згодні? Ну хоч тут щось напишіть. Таке враження, що, знаєте, вам просто байдуже на все, що коїться. Може, занадто емоційно, але я ніколи не пишу дублі. Що сказав, те сказав, і за кожне слово я тут своє, е, я б ще їх повторив. Дякую, бережіть себе.